Чутно. Ну тоді
В смысле, я не чую.
Осінь ніжно
Бодя просто
ласкаво запросила знов до школи школярів.
О, Олександра Володимирівна.
Двері школи
Молчать можно, нет?
чистим до навчання запроси.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна. Хай майорить наш прапор України.
Сьогодні на календарі 1 вересня. І це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Однак біда вірвалась в наше мирне небо, а рідні стіни школи замовчали. Вчимося дистанційно, що ж, як треба, хай зустріч з нами школа чекає.
Але ми свято віримо, що настане той довгоочікуваний день для всієї шкільної родини. День зустрічі, день усмішок, день шкільного дзвоника, день перемоги.
Сьогодні, в цей нелегкий для нас час і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що є у нас майбутнє. Це наші діти. Що ми не цураємося та вшановуємо традиції рідної землі та рідної школи.
Адже наша школа кращої немає.
Стало доброю традицією зустрічати 1 вересня, початок навчального року, як велике і радісне свято.
Сьогодні географія перебування наших учнів сяє зірочками не тільки в нашій Україні, а й у різних куточках нашої планети. А саме Польща, Болгарія, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Данія, Австралія, Чорногорія, Румунія, Чехія, Нідерланди та ще багато інших країн.
Перший урок, так, це отой старт, який, як ми його проведемо, так ми з вами і будемо навчатися протягом усього року. Тому сьогодні на перший урок я обрала саме гру жовто-блакитні серця. Так, ну, хотіла блакитно-жовті, але все ж таки жовто-блакитні серця. Чому саме гру? Для того, щоб всі ваші уроки проходили так само яскраво, весело і корисно, а не тільки із величезними записами у зошит. Отже, починаємо нашу з вами гру з українським пульсом. Готові? Готові, думаю.
Так, готові.
Чи помічали ви, що український простір забарвлений у жовто-блакитне? Звертайте увагу на ці відтінки, коли йдете пшеничним полем, милуєтесь українським стягом або спостерігаєте за грою води і сонця. Синє і жовте відгукується українцями в серці. Невеличкий такий тест, короткий тест на знання Конституції. Так? Тобто перевіримо, чи справді ми всі українці, чи ні. І так, стяг із двох рівно великих смуг, найвідоміший український символ. Так, це є наш прапор України. Які кольори має державний прапор України згідно з текстом 20 статті Конституції України? Віка піднімає руку. Віка, будь ласка.
Блакитний і жовтий.
Блакитний і жовтий. Так, добре, ще бачу, Вітя підняв руку. Так, Вітя, твоя думка?
Синій і жовтий.
Синій і жовтий. Так, Злата підняла руку.
Синій і жовтий.
Синій і жовтий. Умнічки. Так, Слава.
Блакитний та жовтий.
Добре. Ну що, перевіряємо. Єва, в тебе така сама думка?
У мене теж така сама.
Синій, жовтий.
Синій і жовтий. Перевіряємо.
Синій і жовтий.
Синій і жовтий. Молодці, правильно. Як ви бачите, у нас є два кольори, так? Синій і жовтий, блакитний і жовтий.
Жовтий і блакитний.
Перше запитання у нас буде про квіти. Який ми колір обираємо? Жовтий чи блакитний?
Блакитний.
Блакитний.
Давайте блакитний. Добре. Ага, а у нас випав жовтий. Трошки не співпало. І так, що означають жовті квіти? Так? Певне, вам неодноразово траплялося латаття, так? Це такі красиві жовті квіти. Наші предки вважали, що це улюблені квіти міфічних істот, які живуть поблизу води. Латаття не зривали вранці і пізно ввечері, щоб не розсердити їх. Кого саме їх?
Водяного, может, рыбу какую-то.
Мабуть.
Ні.
Так, Злата, кого не розсердили?
Водяного. Может, водяного, может, рыбка.
Болотовика.
Ага, Вітя.
Болотовика.
Пупсик.
Мавок, добре. Так, ну дивіться, насправді латаття не зривали вранці і пізно ввечері для того, щоб не розсердити русалок. А сині квітки, так само у нас їх є дуже-дуже багато. Саме таким ніжно-блакитним цвітом і квітне рослина, яку здавна вирощують в Україні для виробництва натуральної тканини. Із неї шиють легкий одяг і постільну білизну. Як називають цю рослину і тканину?
Льон.
Абсолютно правильно, молодці.
Жовте, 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 жовте.
Жовта, блакитна і так. Поїхали з жовтої. Подивіться, будь ласка, уважно. Так, ця струнка красуня, <clears throat> пілюльна оса, будиночок, який вона зводить, поділений на окремі кімнати. У них вона відкладає по яйцю, а також залишає їжу майбутнім личинкам. А як по-іншому називають цю комаху? Хто знає? Оса-доглядальниця, будівельник або гончар?
Будівельник. Оса гончар. Ні.
Так, дуже багато різноманітних версій. Давайте спробуємо з вами зараз побачити правильну відповідь. Так, тому що ви вже починаєте всі разом відповідати.
Будівельник.
І той, хто відповів правильно, заробляє ще плюс 2 бали.
Оса будівельниця.
Отже, це оса гончар. Ксилокопа – найбільша бджола, яка проживає в Україні. Її розмір може досягати до 3 сантиметрів. Уявляєте собі, так? Ми звикли бачити маленьких бджолок, таких там до 1 сантиметру, а тут бджола до 3 сантиметрів. Щелепи цієї комахи мають силу вигризати деревину для створення гнізда. Як по-іншому називають
Бджола
ксилокопу за таке вміння?
Бджола тесляр. Тесляр.
Бджола тесляр. Так, добре.
А я думав, гризун. Бджола гризун.
Бджола гризун, бджола тесляр, бджола силач. Ну і правильна відповідь у нас бджола тесляр.
Тесляр.